Я йду до свого чоловіка Дмитра, я несу йому трошечки Різдва. Тут завжди вітряно, завжди. Я приїжджаю, слухаю ці звуки прапорів. Я до тебе сьогодні з котиком. Різдво як ніяк прислали твої батьки. Тобі котика. Кексик. Твій улюблений шоколадний. Діма співав в хорі, навіть бандуру десь знайшли. Оце батьки його завжди сміються, кажуть, де вони знайшли ту бандуру. Десь знайшли і ходили на Різдво з цією бандурою. Діма грав на багатьох інструментах, тому і співав. Це було для нього весело, класно. Посидів трошки з батьками і пішов з друзями співати, колядувати. Харків так прикрасили, коханий, страшне. Ти б волав з цієї безкосиці. Це ж так багато. Так багато всього.
Капець, Діма.
Ці свята, чесне слово. Чесно, для мене було і для нього святом було просто провести час разом, просто день разом. І це вже було для нас свято. Але зараз я дуже сильно відчуваю а, нестачу його. Мені неймовірно самотньо, бо свята усюди сім'ї, усюди пари, усюди. А війна досі з нами. І Діми вже нема і не буде. І я бачу це світлим каменем, ніяк не чорним. Так, для мене, для сімей, це горе втратити їх. Але хотілося б, щоб це місце стало дійсно місцем вшанування світлої пам'яті нашим героям. У мене от стоять палети. Це, звісно, вихід, але вигляд місця поховання як на базарі, вибачте. Ну, представниця ка пе «Ритуал», коли дзвонила мені щодо мого звернення з цього питання, вона мені пояснила, що поки не будуть стояти тут усі пам'ятники, не буде ніякої дороги. От зараз буде сніг, і буде плюс один, плюс два, сніг буде танути, і тут знову буде квашня, і ну, так от от завжди. Родина залишається з цим сам на сам, як хто зможе. Як мені пояснили, кожен відповідальний за свою е, ділянку, за, за, свій, за своє місце поховання. Кожен відповідальний.